Вітаю, друзі! тридцяте червня двадцять п'ятого року. Хочу показати ще раз свій абрикос під назвою Монастирський. Кожного року я його показую. І кожного року він з урожаєм. В минулому році тут було біля ста кілограмів. Зараз, я думаю, не менше. Це при тому, що тут по вулиці, та хоч взяти от і Григорича сусіда, пусто в нього, нема там. Вон один, бачу, висить абрикосик. І оце такий в мене монастирський. Друзі, я його знімаю зараз для того, щоб показати його урожайність. Бо чи довисить він до повної зрілості, ну я сумніваюся, це ж він у мене на вулиці росте. Обліплений, вже почав фарбуватися. Я вчора вирвав, були плоди і вісімдесят, і дев'яносто, і шістдесят грамів. Ну, виборочно вже можна було б його і рвати. Ну ви гляньте на цю загрузку. Монастирський, друзі. Кожен рік, я не знаю, чи сорт такий, чи я обробляю так. Та нічим особливим вже ж і не обробляю. Вже такого воскового молочного кольору. Ну, крупні, хоч я їх і не нормував, тут шикарний абрикос. Ну, буду сподіватися, що щось залишиться. Хоча кожного року так думаю, ну хай ще підспіє, хай підспіє, потім виходиш одного ранку, а тут тільки бадилля валяється на дорозі.
Чим я обробляю його, друзі? Буквально три обробки. Осінню нема в мене охоти його обробляти. Обробляв цієї весни тридцять грам Нордикс по сплячим брунькам. тридцять грамів. Потім по конусу, ну тут конусу нема, ну тільки-тільки почали бутони. Хорус п'ять грамів, Актара, ну, півтора грами. І перед цвітінням, це десь через два-два з половиною тижня, бризгаю сігнум десять грамів плюс моспілан, три там чи чотири, не помню. І в кінці цвітіння бризкав обратно сігнум і топсин М п'ятнадцять грамів. Сігнум десять. Все. Ви бачите, немає тут ніяких признаків моніліозу, кокомікозу і інших хлорозів. Отак, друзі, коротенько. Сподіваюся, що побачу і спілі абрикоси. На цьому все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.